Так, привіт усім, любі друзі, з вами Ганна Олександрівна. Сьогодні готуємо хлібчик фокаччу. Рецепт знайшла я в інтернеті, значить, з оливками хочу. Я взяла водички триста мілілітрів, я відміряла, тому що роблю за рецептом з інтернету. Додаю сюди цукру, солі. Ну, тут я вже до смаку, скільки мені хочеться. Одна ложечка цукру, пів ложечки солі. Додаю сюди дріжджі, сухі у мене сьогодні. І зараз я відміряю чотириста п'ятдесят грамів борошна. Так, я насіяла чотириста п'ятдесят грамів борошна. Зараз ще три ложки олії розмішаю. Ось так, засиплю борошно. Перемішаю ложечкою. Зараз подивимось, яке буде тісто за консистенцією. Я не робила ще такого рецепту. От щось мені, знаєте, ходила гуляти з собачкою, і сусідка розповіла, що їла такий смачний хлібчик з оливками, і мені щось захотілося зробити. Зараз будемо пробувати. Мабуть, руками вже буду замішувати далі. Тісто виходить м'якеньке. Зараз замішаю і покажу вам. Так, я замісила хліб, хліб, замісила тісто, і бачите, воно таке тягуче. Я не знаю, чи воно таке повинно бути, тому що я цю фокаччу ще ніколи не робила. Залишаю, нехай, нехай буде, нехай підіймається. Дивіться, як гарно піднялось тісто, я зараз його буду вже класти у форму. Цей хлібчик повинен бути більш пласким, тому я взяла круглу форму, зараз змащу її маслом. Я взяла вершкове масло, змащу вершковим. Воно ще у мене дуже замерзле, але нічого. Зараз розмаститься, нагріється в руках. Форма змащена, трохи масла там залишилось, такого нерозмащеного, це нічого, зараз розтане. Кладу Тісто. О, яке гарненьке. Ну, в принципі, таке тісто з нього, ну, можна робити хліб. Не таке воно вже і рідке, як мені здалося. Я з такого робила і не раз. Хороше тісто, хороше. Так. Так, у мене оливки маленькі, тому я їх не ріжу. Вони і так такі, бачите, манюні. Кладу їх зверху і трохи причавлюю. Ще якісь, бачите, ця нормальна кругла, а одна була не дуже. Постраждала, мабуть, під час виколупування кісточок із неї. Ну, нічого. Так, я наклала сюди, бачите, оливок, і хтось мені казав, що замість яйця можна змащувати хліб або будь-яку випічку молоком. Зараз змастимо молоком і подивимось. Я ніколи так не пробувала. Сьогодні взагалі ніколи не пекла такого хлібчика, ніколи не змазувала його молоком. Бачите, все з вами робимо вперше. День експериментів. Ось. О, а я ще, знаєте що? Зараз ще присиплю зверху, може, якимись італійськими травами. Зараз подивлюсь, що у мене є. У мене ж є томати з часником і базиліком. Зараз я ось так зверху ще додам. Ось так. Досить? Чи давайте ще трохи. Ще трохи додамо. По краєчкам якось мало. О, все. Чекаю п'ятнадцять хвилин і кладу у духовку. Проміжний результат. Ну, гарне наче все. Дивіться, я дістала хлібчик з оливками з духовки. Ну, такий він гарненький. Щоправда, мені здається, що коли змащуєш яйцем, дійсно більш яскрава скоринка, але все одно гарненький. Зараз будемо діставати його з форми і почекаємо, поки вистигне. І аромат стоїть дуже класний. Ну, це, звісно, через ці спеції, які я клала. Пахне помідорами в'яленими. Ось дивіться, який вийшов. Щоправда, він не такий плаский, як я собі думала. Я думала, що у мене буде плаский хлібчик. Ну, такий ось вийшов, трохи пухкенький.
Дивіться. Я розрізала цей хлібчик, щоб подивитись, який він у розрізі. Ось такий він біленький, гарненький, трохи хрумкий. Треба було одразу його зняти з форми, тому що внизу залишилась форма, він трохи тут спітнів, знаєте. Але нічого, я думаю, це ніяк не вплине на його смак. Все, усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. До наступних зустрічей!